5 жовтня виповнюється 60 років від дня народження керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Ніфонта. До цього ювілею єпархія готується і тому пропонує сьогодні цю виставку світлин під назвою «Духовний шлях митрополита Ніфонта». Звідси розпочинається вже наше святкування. Святкування не є особисте, бо владика як керуючий, як керівник церковний, в повноті святкує і вся церква, вся наша єпархія, і кожен особисто прихожанин її, чи хто шанує, любить нашого дорогого владику. Ці світлини ширше покажуть лучанам, гостям міста, життя і діяльності нашого владики.
Храм. Волинської вийшли три владики Сергій і Яков.
Правда? У нас тільки нашу половину області взяти поставити по-старому, наскільки більше.
Да. А он було 500 храмів, і тільки священників стало. Хоч що хоче, виступають, розколи, все.